Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Залишайте цьому відео вподобайку, бо, як чуєте, мій голос сьогодні не дуже з найкращих, дуже захрипший, але я не міг з вами не поділитися цією цікавинкою. Отже, ви себе запитували колись, чому саме Оттава столицею є Канади? Чому, наприклад, не Торонто чи не Монреаль, такі більш більші міста, більш такі розвинутіші, багатші міста? Чому саме Оттава? А все дуже просто, дорогі друзі. На початку тисяча вісімсотих років, в загальному, коли Канада була е, поділена фактично на французьку і на англійську частину, то дуже багато канадців в загальному тут, на той час вони не були канадцями, але е, Великобританія володіла Канадою, та вони хотіли, щоб е, була якась безпека. Вони не могли просто Торонто або Монреаль робити столицею, бо це було дуже близько на кордоні з Сполученими Штатами Америки. А Оттава була трошки далі, глибше, яку було набагато легше захищати. І Оттава знаходиться якраз між Великобританією, між англійською частиною е, людей, які розмовляють, і французькою частиною справа, які розмовляють. І вона якраз посередині між цими двома зонами, які переходять з одної на іншу, і тому вирішила королева все ж таки Вікторія зазначити, що Оттава буде столицею Канади. От вам така цікавинка з Канади.